Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо п'ятиканальний підсилювач від компанії Crunch, модель PZ2 2030.5D. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Підсилювач. І також дистанційний пульт управління і монтажний комплект. Доволі важкий підсилювач, практично повністю в металевому корпусі, крім бокових накладок. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Також є підключення каналів. З іншої сторони у нас три пари RCA роз'ємів, роз'єм для підключення пульта дистанційного і також звукові налаштування. По характеристикам даний підсилювач має при підключенні опору 2 Ом видається на 4 канали по 200 Вт, на один канал 500 Вт. При підключенні 4 Ом потужність буде на 4 канали по 100 Вт і на один канал 250 Вт.